Ви ж після цієї заяви Володимира Олександровича спостерігали за істерикою так званих російських лібералів, і там проти виступив і Чичваркін, і Латиніна, яка говорить, що люди просто мали нещастя народитися в Росії, і Олександр Невзоров, який заявляє про те, що йому надали українське громадянство, а тепер він говорить, що журналісти з Росії поїхали з території путінського режиму і оголосили йому ідеологічну війну до останньої краплі крові. Як ви ставитеся до цього? І це хороші росіяни показали своє справжнє обличчя, чи як?
Ні. Я, по-перше, особисто я взагалі вважаю, що людину треба оцінювати індивідуально. Ну, от яка вона є, що вона говорить, що вона робить і так далі. І я дійсно вважаю, я скажу зараз непопулярну річ, я дійсно вважаю, що в Росії є певний відсоток, ну, 15-20% людей, які чітко розуміють, що Путін – це ворог інфернальний навіть для цивілізації. І вони постійно ведуть боротьбу. Вони не популісти в такому сенсі, в якому можна в Росії продати там на велику кількість виборців свої погляди, да? Але вони ведуть дуже тяжку боротьбу за те, щоб Росія все ж таки була більш-менш притомною країною. І я розумію їх сьогоднішню образу. Але, знаєте, я завжди даю невеличку пораду, я ж все-таки радник, я завжди всім даю невеличку пораду. Не робіть, якщо ви розумна людина, не робіть ніяких заяв на швидкоруч. Почекайте трошки, подумайте, подивіться мотиви іншої сторони. Ви ж розумні, ви ж маєте зважити все. Ви маєте зрозуміти, що втрачає сьогодні набагато більше, ніж ви втрачали в свій час Україна. Тобто Україна платить просто неймовірну ціну життям людей. Тобто це не там залишити кар'єру, як ви залишили кар'єру, це не втратити можливість бути популярним на якомусь ток-шоу на Першому каналі чи на Останкіно, це не втрата можливості друкуватись в газеті «Ізвєстія», це не можливість втратити право публікувати новий цикл романів там, чи щось інше. Правильно? Про Фандоріна, наприклад. Це втрата життя. І тому я даю завжди маленьку пораду: почекайте, розберіться, трошки посидіть в стороні, а потім зробите свої заяви, як коли ви зрозумієте мотиви президента України. Бо це взагалі інший тип війни. Це навіть не те, що відбувалось на території Російської Федерації двічі чи навіть тричі, коли була чеченська перша, друга і дагестанська війни. Тому треба це все зрозуміти. Але ми маємо, знову ж таки, Марія, ви знаєте, Я постійно про це кажу. Ми набагато глибша цивілізація, як країна. Ми набагато більш психологічно стійкі і набагато більш розумніші, щоб з деякою такою, знаєте, розумінням ставитись до цієї істерики росіян. Тобто ми старші цивілізаційно набагато, ніж вони. І ми маємо з розумінням, знаєте, це як батьки відносяться до дітей. Оце ж парадоксально, правильно звучить? Бо ми ж звикли навпаки думати. Ні, ми як батьки маємо ставитись до юнацтва, яке, я скажу, і я вважаю, що ці 20% все ж таки, якщо Україна, знову ж таки, не якщо, а коли Україна переможе, оці 20% отримають фантастичний шанс зробити іншу Росію. Як вони кажуть, другая Росія. Вони отримають цей шанс завдяки нам. То давайте все ж таки до них ставитись як батьки до нерадивих дітей.
Михайло, ви мене, звичайно, вибачте, але я ще не досягла того рівня дзену, щоб ставитися як матір до того ж, наприклад, Латиніної чи Невзорова. Справа в тім, що я намагаюся зрозуміти нас. Ми що хочемо? Відправити їх назад в Росію? Ми хочемо приймати їх тут? Чи ми хочемо, щоб вони якось змінилися і викреслити їх з нашої повістки порядку денного?
Ну, вони не вийдуть з порядку денного, зрозуміло, тому що російськомовне середовище дуже велике, і з ним треба розмовляти. Давайте об'єктивно. Ну, це ж інструмент, це ж майданчики, і вони повинні працювати. Друге, я думаю, що вони просто більш складно будуть себе почувати на Заході. Ну, тобто вони будуть йти на якісь розміни, наприклад, міняти своє громадянство російське, доводити, що мають право на якісь інші, не громадянства навіть, а посвідки, і використовувати це. І вони, і це третє, набагато глибше зрозуміють всю трагедію сьогоднішнього часу, тому що вони втратили можливість знаходитись знову ж таки в Москві і ходити там в кафе Пушкін, наприклад, да? Але вони не розуміють трагедію цього сьогодення. І вони за рахунок оцієї дискусії почнуть розуміти, а це дасть їм більше агресії, такої професійної, галузевої агресії по відношенню до пана Путіна і його оточення. Це буде не таке, знаєте, снисходительно, мы тут рассуждаем о том, могла ли Россия пойти по другому пути, если бы выборы, например, выиграл господин Лужков или господин Примаков и так далее, или если бы преемником стал господин Примаков в 99 году, или господин Степашин. Ні, вони будуть розуміти трагедизм всього того, що відбувається через кров в Україні, і будуть платити за це набагато тепер більшу ціну. Спокійно до цього відносимось. Я ж кажу, пані Марія, ми набагато старші в історичному і цивілізаційному сенсі. Ми маємо дивитись так трошки посміхаючись на їх оці страждання Вертера.
Окей, трошки посміхаючись, дивитися на Невзорова, який не почекав зі своїми заявами і сказав, що я не розумію заяву президента Зеленського, а ви самі говорили, що у нього дивовижний обсяг глядачів, слухачів, і, на жаль, ця історія не проти Путіна зараз, а проти Зеленського.
Ні, ні, ви помиляєтесь. Це його емоційні там вкиди якісь. Да, в нього величезна аудиторія. Я ще раз кажу, дивіться, ми маємо правильно це оцінювати. Зараз я переходжу в такий свій прагматичний стан, в якому я завжди знаходжусь, коли розмовляю про якісь технології, та, і таке інше. В них велика аудиторія. Дощ, Медуза, Латиніна, я маю на увазі все, що залишилось після «Еха Москви», Невзоров, та всі інші люди, Ходорковський, Навальний. Це величезна аудиторія, і з нею треба працювати. І вона важлива, ця аудиторія. Вона важлива. І вони будуть працювати. І все це емоційне проти оцієї, скажімо, ініціативи президента Зеленського, це маленька ситуація, яка не повпливає на їх принципові позиції антипутінські. Навпаки, вони стануть ще більше завзято про це говорити, про вади цієї системи, про такі катастрофічні вади, які привели світ на грань катастрофи. Вони будуть говорити ще завзятіше. І це правильно. Президент України завжди інтуїтивно, я хочу це підкреслити, це така рідкісна якість для політика, інтуїтивно знаходить правильні рушійні мотиви для такої консервативного середовища. І нам вдається це зрушити з місця. Дивіться, за рахунок того, що він зламав стереотипи глобальної політики, оцей реалполітик, да, ми маємо зовсім інший діалог на рівні міністрів, на рівні президентів ключових країн світу. І зовсім інше ставлення до ініціатив України. Ну це ж зовсім інший тип політики. Так само і тут. Інтуїтивно він зрушив з місця важливу дискусію, філософську дискусію про те, хто яку відповідальність має нести. Не в історичному вимірі, коли Росія програє, ну і тоді буде там якийсь трибунал. Я думаю, що спецтрибунал обов'язково має бути. Ну, не такого типу, як Нюрнберзький, а набагато більше, тому що набагато більш конкретні злочини ми сьогодні бачимо. Я маю на увазі не з точки зору військової, а з точки зору того, як Росія йшла до цих злочинів, тому що не було спецтрибуналу по Радянському Союзу. Ви розумієте, що це має бути такий здвоєний спецтрибунал. І ми до цього знову ж таки прийдемо. І я думаю, що ініціатором і ключовою рушійною силою знову ж таки буде пан Зеленський цього спецтрибуналу. І це знову ж таки дуже важливо. І знову ж таки буде інтуїтивно, своєчасно зроблено.
Поверну вас в Україну. У нас петиція щодо заборони в'їзду в Україну росіянам на 50 років набрала необхідну кількість голосів. Можливо, ви вже щось радили президенту з цього питання як радник. Забороняємо, не забороняємо? Що стосується нас?
Зараз відпрацюють з юридичної точки зору відповідні департаменти, а потім ми будемо радитись, бо президент такі ключові рішення приймає дійсно, коли має багато експертних оцінок.